Доброго раночку, всім рада вас бачити. Сьогодні у нас понеділок, 7 жовтня. Ранок завдався ще, дай Боже, але дякувати Богу, у нас на Житомирщині зараз відбій повітряної тривоги, але велика частина України ще в тривозі, тому <clears throat> тримаємося всі разом. Чим я займаюся? Матвійчик в школі, дякую велике хорошій людині Іринці, яка забрала Матвійчика і завезла його до школи, і я могла не залишати Вікусю. Зараз покажу, чим я займаюся, і збираємося на роботу. Ну, творче безлад на робочому столі. Дивіться, які неймовірні квіти. О, Бог ти мій, яка краса. І що я роблю? Правильно, я планую свій день. Ось у мене тут ще розпланований мій тиждень. Зараз я вам покажу ось мій тиждень, де я конкретно знаю, що в мене робиться, що, як і до чого. Тому дійсно. І ось тут розписані всі мої справи. І бачите, на сьогоднішній день в мене ще 2 години є в запасі, але ці 2 години це буде дорога. І тут ще не написані знімання, монтування і викладування відео, і ведення інстаграму. Так що, да. Ось так я планую свій день, треба дописати, до речі. Бачите, все зразу виправила і стало 23 години, бо там дописала. Так що так. Так, хочу показати вам, як минув мій вчорашній день. Сьогодні у нас вже 8 жовтня, вівторок. Навчання лише моє проминуло, сніданок повз мене прийшов. А далі все, в принципі, вдалося. Навіть ось тут я все виконала. Сьогодні залишилося в журнал лише записати домашні завдання. Тому я велика молодець, я практично все швиденько і гарненько зробила, використовуючи той час, який я маю безпосередньо в школі. І це дуже і дуже важливо. Для мене особливо. Тому сьогодні у нас, до речі, гарна дуже погода. Сонечко має бути трошки тепліше, так що сподіваємося, що і настрій буде набагато кращий.
Зі знижкою до мінус 72%. Шукайте товари з помаранчевими наліпками марафон та купуйте прикраси вигідно. Деталі на сайті столичної. Від марки «Щедро» майонез покращить настрій.
Не знаю, за планом чи не за планом, але у нас деруни. Капець. Давно у нас таких щастя не було, правда?
Недавно.
Коли це недавно?
Виключай.
Так що дерунчики. Ви подивіться, яка смакота, які не... А смачні які! Це золото, ви гляньте. Талановита людина, вона талановита у всьому. Ви просто гляньте на цю красу. Так що смачні дерунчики.
Прическу, цю презентацію. А то все остальне, то вже в класі самостійно, ну, типу, чисто те, що хочу, бо завтра. Мгм.
Я костюм Бэтмена, Человека-паука, Супермена. А, привет.
А человек є?
Где сундук? Думаю,
Там де тролейбус?
Нас декого сьогодні нагороджують, і ми їдемо на нагородження.
А мене з уроків забрали. Я була тільки на навчаємось разом, це у нас перший урок, і на Ангел Мод. У нас сьогодні 6 уроків, грубо говоря.
А Матвій їде підтримати сестричку, да, Матвій? А покажи, крутий хлопчик з книжкою.
Сьогодні в школі читав.
Обалдеть. Це твій підпис?
Да. Тролейбус.
Ми чекаємо тролейбус. Матвію пальці поберу, попробую.
Так я пальчиком скручу.
Мене не любить.
Любо тебе, любо.
Вона була біля мене кусту. Немає. Крайней мірі.
Що там тролейбус іде, донь?
Заходів. А також в деяких номінаціях будуть відзначені і їх педагогічні керівники, які їх готували до. Доброго дня усім присутнім. Бондарчук Ангеліна, учениця конкурсу на краще володіння офісними програмами. Сергійчук Вікторія, учениця 6 класу ліцею номер 25, диплом першого ступеня конкурсу з комп'ютерної графіки.
Доброго дня, шановне панство, добрий вечір. Виходжу до вас особисто, ой, трошки вас так до себе. Ну, ви бачили всю історію відбуваючого сьогодні у нас сьогодні такий день, моя донечка отримала грошову винагороду від міського голови, від міської ради за свої заслуги, за те, що вона є переможницею конкурсу з інформатики. Це її дуже сильно такі речі дітей надзвичайно сильно надихають і мотивують. Вона стала ще більш мотивована. І вона чітко розуміє, з якою метою вона навчається, і що її освіта, її навчання, її знання вже приносять їй гроші. І це дуже класно. В мене дві речі. А зараз я вам покажу, що купила. Бо збігала в магазин, Матвій замовив барні. Сказав, мама, хочу барні, мені в школу потрібно барні. Ну, я пішла в магазин, мені все одно треба було на пошту. І паралельно з тим я вам ще покажу, що я забрала на пошті, що мені прийшло. Тому поїхали. Обов'язково, що я купила. Хліб європейський тостовий, ми дуже його любимо. Далі. Ось такі вафельки діткам купила з собою в школу. Вафлі день у день з начинкою яблуко з корицею. Так, має бути смачно. Матвій щось просив. Ну, звісно ж, те, по що йшла. Барніки.
Моя закупка в АТБ мені обійшлась 491 гривня. Далі взяла Машеньку їм ось таку. Взяла, блін, нектаринки. Вони такі невеличкі, мене діти дуже люблять нектаринки. Взяла, вони маленькі, зараз покажу. Вони невеликі, вони, ну, це найбільша ось така нектаринка. Взяла. Вони люблять нектаринки в мене, тому вони їдять. Взяла чудо-сирочок ось такий. І взяла чудо-сирочок ось такий теж. Вони дуже часто, мама, щось смачненьке. Ну, беріть смачненьке. Цукерки купувати не буду. Далі взяла пару помідорок, перший гатунок тепличні. Взяла ось такі паровки класичні, 200 грамів. Взяла йогурт. Своя лінія, люблю я їхні йогурти взагалі. Далі взяла чудо-чадо. Ось такий десерт, яблуко, персик з сиром. Теж з собою беруть в школу. І взяла ось такий без цукру персик яблуко, пюре фруктове. Персик яблуко теж. Ну, так як у мене такі тут 80% яблука, 20% персика. Ну, таке. Це те, що я купила. А, і що там стоїть вода, бачите? О, вода стоїть. Все, зараз Вікусі урок з англійської, далі в неї буде урок, вірніше, тренування. Вона на тричі на тиждень Віка і Матвій ходять на тренування, вони займаються айкідо. Я люблю цей вид спорту, мені він подобається. Хтось каже, травматичний, травми. Ну, життя теж не менш травматичне, і ми з тим маємо жити і вчитися виживати. Тому для мене, особливо для хлопців, це взагалі в мене була така мрія, да, що бойовим видом мистецтва хлопчик повинен займатися, але ще так сталося, що моя донька теж закохалася в бойові види мистецтва. Тому що маємо, то маємо. Тому зараз трошки розгребуся тут і покажу вам, що купила ще. Залишайтесь з нами. А ще я зараз, перед тим, як готувати їсти дітям, знаєте, що зроблю? Наїмся горохового супу. Я так хочу гороховий суп, що вам не передати. Я вчора прийшла така голодна. <laughs> Я сіла, я з'їла дві тарілки. Чоловік став, робили деруни, він каже, а для кого я деруни роблю? Кажу, ну я буду, я хочу деруна, тому я ще з'їла деруна потім. Це робить те, що ми день голодні, не їмо. Я йду практично не снідаючи, приходжу вже, тому я купила йогурт, щоб я ж купила гранолу, замовила. Дуже смачно, дуже класно, дуже якісно, з хорошими складниками. Робиться в нас в Україні. <clears throat> Натуральний виробник.
Я весь час забуваю купити йогурт або молоко є йогурт, так що тепер буду робити собі на ранок гранолу. Дуже класно її замочувати з вечора, і до ранку вона дуже класна. Тому я взяла з горіхами. Горіхи класно, але мене Матвій зламав зуби. Уявляєте, їв гранолу з горіхами, кусив, і там він був пломбований, і він його зламав. Ну, дякувати Богу, що це молочний, ми його там трошки підрихтуємо, і все буде добре. Все, заговорилась, пішла я гріти ще собі суп. І те, що я обіцяла, хочу поділитися неймовірним класним подарунком. Я його дуже чекала. Я брала участь у вебінарі Мар'яни Журавчак по становленню власного бренда, про того, як заробляти. Класна річ. І там була умова, що створити сторітелінг, і всім, хто викладе, там були певні умови, даруватимуться іменні брошки. Я взяла участь, і дійсно іменні брошки є. Прийшла моя краса, підписана Анастасія Сердійчук, все правильно. Зараз буду відкривати і буду показувати. Але ви таки подивіться, яка це неймовірна краса. Це просто.